Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Настав час нашого з вами відео. Друга частина відео сто п'ятдесят телефонів по десять гривень за штуку. Приступаємо до таких телефонів. Так, першим. Ох, приклеївся. Такий Samsung. Зараз ми його якось розпечатаємо. Цього хлопця. Так. Тако раз. Тако два. Ну, головне, щоб він включився. Якщо не включиться, піде як донором комусь. На кожний товар є свій купець. На корпусі написано, що дисплей, можливо, дисплеєві проблема, можливо, я піни неправильно вставив. Ну, мається на увазі крабики. Крабики, жабки. Як їх тільки не називають, обзивають. На жаль, не вмикається, можливо, треба рідну батарею, таке можливо. Так. Ставимо. Їдемо наступний телефон. Ось така у нас Nokia. Цікавий апарат. По відчуттях ніби батареї навіть є. О, це чудово. Може включиться. Ага, розкотав губу. Включиться. Ага. Там ми поки що його поставимо на зарядочку. Якась батарейка є. Може, може оживе, може не оживе. У нас є оригінальна зарядка, не тільки оцей дріт. Дріт, дріт. У нас є оригінал. Оригінал зарядочка. Ми перевіримо, перевіримо, перепровіримо. Собі заряджається. Далі, йдемо далі. У нас залишки корпусу від якоби Nokia шістдесят сім двадцять. Я так бачу, в цьому відео будуть трошки трупики телефони. Так, витягаємо Nokia таку. Ці Nokia мені також не дуже сильно таланить них. Може якась мені поталанить його запустити. О, супер, перший телефон практично.
Супер. Все супер чітко. Все, маленький телефончик такий. Добре. Перевіримо лайфтаймер, цікаво. Ну, чи тут клавіші все працюють? Ага. Зірочка, ага. Тут треба буде все чистити клавіші, бачу. Нічого страшного, зробимо. Опа, куди падаєш? Так. Nokia практично робоча. Так, Samsung C сто. Ага. Ач, ач. Ач і квач. Ага. Зараз хвильку. Усилена батарея тут стояла. Плюс на з цієї сторони, мінус з тої. Плюс справа, ліво, мінус ліво. Так. І відщолкнувся. І це так само. Не, не люблять вони, певно, Samsung через їхні ці піни. А там телефонів, ох, як багато я бачу. Можливо, воно хоче зарядитися на оригінальній батареї. Можливо, так, можливо, ні, але я дуже сильно не буду засмучуватися, коли цей телефон не включиться. А, включився. Перелякався, що піде на донорство. Ой, та що ти кажеш, розряджена батарейка. Я не буду запечатати сильно. Защолкати, щоб потім не виривати. Ох, а вже ще один такий є агрегат. Це супер-пупер. То конче треба буде батареї шукати, щоб комусь такий файний телефончик був. Це оригінальна Nokia Finland ен сімдесят один. Все, все працює. Треба батареї шукати такі. Класно. Це і дуже добре. О. І ще Андрій поклав, хоч і китайську, але зарядочку. Це вже добре. В сторону відкладу, бо вона, щоб вона купу місця не займала. Далі їдемо. У нас ще є такий колись популярний апарат, але трошки в розгробленому вигляді. ен дев'яносто п'ять, не знаю, чи це оригінальна чи ні. Певно, це китаєць. Щолк, щолк. Навіть на нього, в принципі, час не будемо зосереджувати, бо це дійсно китаєць.
Так, подивіться на цю лапу. Це взагалі, оце оригінальний ен сімдесят шість. Я, я, я це знаю. Бо я такого колись тримав в руках. Правда, в червоного кольорі. Я не маю, на жаль, такої батареї не маю. Але телефон дуже хороший. Реально прикольний апарат. Єдиний мінус було те, що батарея на них тримала дуже погано. Але лапа така конкретна. Класний апарат. Підгончик супер. Далі залишки корпусу від Nokia. Nokia сто тринадцять. Далі щось таке о, цікаво китайське. Бабкофон. Нам достатньо втикнути ноківську батарею, щоб цей бабкофон або ожив, або показав, що він вже ніколи не оживе. Ну, ще й робочий. Ще й в ідеальному стані. Ну, тут є українське установлення. Є опції телефона і язик. Поставимо. Ну, в принципі, так. Щоб користуватися старшій людині, це взагалі супер прикольний апарат. Ще й в стані практично ідеально, наближено до ідеального, бо трошки є почуханість. Так. Так. Поки що мені лот подобається. Там десь все чути. Так, є Samsung. В народі Гнусмус. Це так як другу сторону читати. Ага. Тут то було. Оу, ще київстарська карточка старого зразка. Мені в колекшн. Ну, точно давно вже проморгана. Так, батарейка у нас в ідеальному стані. Плюс по краю, мінус серединку, як завжди. Комусь телефон надаю, він разом з сім-картою продав його. О, вже щось. Якийсь телефон потік. Там ті резинки, а, о, звідси. З цього резинки плавляться.
Ага. Що щось неправильно зробив? Чи що? Ну, ще раз. Буває так, що тако перещолкнеш, воно раз і включиться. Але не у цьому разі. На жаль, цей апарат сказав до побачення. Так. Лижа. Давненько таких не бачу. У мене, до речі, мала бути навіть така батарея, думаю. <coughs> Ну, ми, напевно, придеться батарею шукати. Плюс у нас тут, мінус тут. Але знаю точно, що в мене така батарея є. Чесно скажу, лиж, ел джі-шки ніколи не любив. Він у мене також. Але він робочий. Прямо засвічується, і це вже добре. Зарядиться батарейка. Якось. У мене десь мала бути ще якась зарядка. Я подивився, яка тут зарядочка пряма. Ну да, у мене така батарейка є. Їдемо далі. У нас ще така болванка Bravis. То на ній зациклюватися не будемо, бо вона ще й без дисплея, але можливо комусь як донор підійде. О, ще й з батареєю. Скільки нафіг комусь той телефон нужний. Хтось приніс, сказав, забирайте, не хочу того кошмару. Хоча китайці служать. Цікаво тільки, чи клавіатура запалиться. Ага, запалиться, дуже не ще раз запалиться. Не світиться. А ні, мелодія пішла. А чи робоча. То добре. Не прийдеться ще одне, ще нерви псувати собі тестуваннями. У нас пішов далі шквал Sony Ericsson. К п'ятсот десять, блін, з цими пінопластом. Я розумію, що Андрій б хотів показати, що він запакував гарно, але, блін, він капець тут. Так, що тут у нас? Перше почнемо з цього. Те скажу, Sony Ericsson не любив ніколи. Не знаю чому, але вони мені щось не, зах... не зайшли. О, тут розщолкнуто. Не питай, де тут точно плюс-мінус, не як спалю навіть не буде дуже сильно обі... обідно. Це Сонька у нас джей триста аш.
Опа. Що, не попав, чи що? Значить, плюс десь у нас з тої сторони. Фейерверка не вийшло в прямому ефірі. Ну і бог з ним. Ох. Це чудо ще й робоче. Чудо. І все. Ну, коротше, з горем пополам воно наполовину робоче. Батареї в мене до таких, до того добра є. Благо є. Нагадаю, все, як вже казав в попередньому відео. Після відео будуть телефони всі виставлені на продаж. Далі це К п'ятсот десять. шість батареї, це взагалі супер. Ті батарейки ніколи не славились довговічністю заряд... триманням заряду. Очевидно, як я пробував. Так, плюс-мінус. Так. І. Ну, і воно робоче. Супер. Нас цікавило саме більше, щоб воно робоче. шість батареї. Так, їдемо далі. К триста десять. Ще й те з батареєю. Ну, скажіть, як воно треба та батарея. Ще як ноківську, то ще забирають. Бо вони всюди підходять. І навіть не здивуюся, як не включиться. Ну, дисплей битий. Але включається, робочий. Можливо, комусь заради корпуса, заради батарейки. Отако. Так, скільки в нас телефонів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. А відео триває п'ятнадцять хвилин. Ну, по хвилині на кожний телефон. Ох, що я побачив тільки що. Так, тут у нас ще якась кришечка. Але цей телефон я на закусочку відкладу. Він займає гідне місце в моїй колекції. Ох! Та тут Андрій мені зробив такий підгончик. Тут два телефони є таких, що я дійсно хотів собі в колекцію лишити.
Це мега шикарний підгончик. Так, взяв його, їх відкладаю в сторону, щоб на сам кінець їх запечатати. Так. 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 Семен. Опа, під'єдналися. Угу, не під'єдналися. Під'єдналися, не під'єдналися. Обов'язково дуже шикарний лот. Як я казав вже, ніби з одної сторони тисяча п'ятсот гривень велика ціна, але порахувати, що телефонів сто п'ятдесят штук. Цей, певно, що не включається. Телефони сто п'ятдесят штук і вони по десять гривень за штуку. Це є дуже хороша ціна. Пошевели клему, все. О, просто польська мова стоїть. Це супер. Складаємо такого Samsung сюди, це сюди. Так, у нас ще є отакий Samsung. Весь потікший. У мене руки вже від нього. Так, ще від попереднього такого самого схожого. Я навіть не здивуюся, якщо він ще включиться. Опа. Опа. І. Так. Чекайте. Ось який то плюс-мінус. Плюс краю, все вірно. Я щось може. Ну, ще раз, раз. Ага, і всі дві відщолкнувся. На. О, я що казав? І. Ну, дисплей або шлейф. Ну, нічого, змучитися не будемо. Невелика втрата. І так, у нас корпус не рахується. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять плюс ті два буде ще. Так. Щось дуже страшне розламане. Розламане в прямому значенні того слова. Я ж завис.
Отако ми зложимо, щоб хоча б не так страшно воно все виглядало, бо скажете, що це таке. Як по-польськи відповісти можна гумно браки. З нього ж сипати все. Тако ми зробимо. Просто складемо докупи, щоб не сипалося. І відкладемо в довгий-довгий ящик. О, все з нього висипається. Фу. Далі. Як кажуть, а де це свище? Давайте ще попробуємо. Спробуємо. Що ми спробуємо ще? Ми спробуємо Соньки. Samsung. О, такі от три. Ще раз перерахуємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять буде. У нас ще отакі є. Дивимося, чи ти зарядився, чи не зарядився. Певно, цей не робочий. Отакий ще у нас є. Він не хоче вмикатися. Ну, не хоче, то не хоче, силу, то його не будемо. Ще є така сонька, у мене теж свого часу такий був. Підлізти туди крабиками я не знаю, чи я підлізу. А ні, під'єднався. Ага, розтікав губу. Не можу підлізти, там кнопки немає, на жаль. Так. І Samsung у нас ще такий є. Так. Пробуємо вмикати його. Угу. О, включився L сімсот. Телефон робочий, погано натискається клавіша, але продамо комусь на запчастини. Так. І що ще у нас? Що у нас батарея від якогось Samsung? Так.
Ще у нас, давайте тако зробимо. Samsung, а, ще от розбитий Samsung такий. І тоді після цього вже візьмемося до тих. До тих, що я казав, на закусочку. Так. Такого не знаю тут точно як. Певно, знову не туди устромляюся. Так, вже у нас відео триває двадцять дві хвилини. О! Я кажу, всі Sony Ericsson живі. Це взагалі супер. То добре. Це у нас моделька ка шістсот десять і. Це взагалі супер. І тоді вже приступаємо до двох крайніх телефонів. Перший, ну такий більш простіший, це, звичайно, Motorola ві сто сімдесят один. Чекайте, як його. Ага, тако піднімати. Такий досить підмучений апарат. Ну, чекайте, може, може включить на ньому. Я що кажу, Motorola, вони в Африці Motorola, вони завжди робочі будуть. Я його повитираю, він мені поповнить мою колекцію. І готові? Ту-ду-ду-ду. Оце апарат. Це взагалі лялечка, подивіться. Тут кришку я кидав, може то від нього, де кришка була. Я щось так зашурував, а то не від нього. Подивіться, це чудо. О, Luxury Edition. Це не проста комплектація. Це ві вісім. Трошки підута батареєчка, це, але це фігня. Вибачаюся, що таке кажу, плюс в серединці. А мінус саме крайній. Це дійсно супер-пупер наворочений крутий апарат. Ще як він, <clears throat> як я на нього знайду кришечку задню. О, щось завібрувало.
Дивіться, і він ще робочий. Yes. Зачотна посилка. Окремо Андрію відпишу. Підгончик телефонів взагалі супер чіткий. О, тут, певно, прошивка злетіла, то в колекції піде. Ось таке у нас вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить. Будьте здорові. Па-па-па!